Привіт! Існує безліч ігрових девайсів, якісь дешеві, якісь дорогі, якісь якісні, якісь не дуже. Тому сьогодні я зібрав ось такий сетап ігрових девайсів від Proove Gaming. Я тестував його більше 2 тижнів і зараз розповім про кожен девайс. Поїхали! Варто почати з того, що мене завжди цікавило, а чи можна зібрати ігровий сетап від одного бренду і не попасти на всі гроші? Зараз будемо розбиратися, і перший девайс – це бездротова механічна клавіатура Proove Gaming Coupe. Має 82 клавіші, RGB підсвітку і виконана у форм-факторі 3 чверті. Можна під'єднати за допомогою донглу 2,4 ГГц, Bluetooth чи дротом через USB-C. У комплекті кабель USB-A на USB-C довжиною 1,8 метри для підключення та зарядки, інструмент для зняття кейкапів та свічів, ну і самі запасні свічі. До речі, про них. Тут встановлені перемикачі Huano Coupe або за кольором Grape Orange. Це недорогі свічі, які будуть краще за більш відомі Outemu і десь на рівні Hator. Кейкапи з PBT пластику, який буде міцніший та приємніший на дотик за звичайний ABS, а от корпус якраз таки з ABS. Час відгуку 1000 Гц, акумулятор на 4000 мАч і клавіатура важить 850 грамів. По характеристикам пройшлися, а тепер до практичного використання. Клавіатура має ніжки, тож можна обрати між трьома варіантами висоти. Є 19 різних режимів RGB підсвітки, до речі, яскравості якої не дуже вистачає, але не критично. Найбільше мені сподобався цей з анімацією хвиль від натиснутої кнопки. І з таким режимом та максимальною яскравістю підсвітки клавіатура тримала заряд 1,5 тижні щоденного використання по 8-9 годин на день, а зарядилася повністю всього за 2 години. По відчуттям клавіатура дуже м'яка та приємна. Збірка якісна, нічого не люфтить, не скрипить та не прогинається. Свічі видають ось такий класний звук. Додатково скажу, що клавіатура сумісна з Windows, macOS, Linux, але софту ще немає для налаштувань. Далі глянемо на мишу. Це Proove Gaming Rate Pro, бездротова миша з док-станцією та можливістю підключення через USB-C, Bluetooth чи dongle. Миша дуже легка, важить усього 63 грами, але мені подобаються більш важкі мишки, які відчуваються в руці. Сенсор POW 3395 дає час відгуку до 1000 Гц, який, до речі, можна змінювати, та різноманітність від 800 до 26 тисяч DPI. Свічі Omron не найтихіші, але дуже приємні. Можете самі послухати звук.
Батарея тримає дуже добре. Та сама історія, що і з клавіатурою, але на відміну від неї мишу я ще досі не заряджав. У будь-якому випадку на ніч кинув на док-станцію, і вона буде заряджена. А якщо ні, то під'єднуєш по дроту, який, до речі, є в комплекті та ще й з паракордовою опліткою. Сама мишка не має підсвітки, але вона є у док-станції. Там також є USB-A для підключення донглу чи для використання її як подовжувача. По софту так само поки очікуємо. Один з найважливіших девайсів – навушники. Це Proove Gaming Rapture, бездротова гарнітура з мікрофоном. Так само під'єднується по Bluetooth, через донгл чи кабель, але в цьому випадку вже через AUX. Тут встановлені 40-мм драйвери, які видають частотний діапазон від 20 до 20 тисяч Гц та мають чутливість на рівні 113 дБ. Завдяки ним ми отримуємо гарний бас, високу деталізацію та яскраве забарвлення музики. На мій смак любителя басів їх тут цілком достатньо, і це ідеально для повного занурення. В шутерах прослуховується кожен звук завдяки ефекту просторового звуку, щоб можна було легко визначити місце знаходження супротивника. Якість мікрофону не те що еталонна, але для войс-чату чи Діскорду вистачить з головою.
Приблизно ось такий звук будуть чути ваші улюблені поляки у войсчаті та ваші кенти у Діскорді, тож я або їм співчуваю, або ставлю лайк.
Звісно, RGB підсвітка на місці. З нею навушники пропрацюють до 20 годин. А якщо не хочете сидіти як новорічна ялинка, то навушників вистачить до 60. Зарядити їх можна повністю за 2 години через USB-C. Навушники добре тримаються, не давлять на голову та не нагружають шию. Найчастіше питання до повнорозмірних навушників: а чи не буде в них жарко? Буде, але є варіант змінити шкіряні амбушури на тканині, які, до речі, є в комплекції. Вони зроблені з тканинної сітки, і це дасть більше прохолоди вашим вухам. І якщо торкнулося звуку у Voice та Discord, розглянемо мікрофон Proove Gaming Odius. Підключається через USB-C, кабель на USB-A довжиною 2 метри в комплекті. Має сенсорну кнопку муту. Можливість вибору діаграми спрямованості дозволяє налаштувати мікрофон під конкретні умови запису. Підтримує кардіоїдну, всеспрямовану, стерео та біполярну діаграми. На передній панелі є крутилка гучності мікрофону та звуку з комп'ютера, який буде йти вам в навушники через 3,5 мм вихід ззаду мікрофону. Там же є кнопка зміни режимів підсвітки. Частотний діапазон від 100 до 10 тисяч Гц, що дає захопити основний діапазон людського голосу та прибрати шумлячі частоти. Чутливість мікрофону на рівні мінус 38 дБ, що досить непогано. Мікрофон можна поставити на стіл за допомогою підставки або повісити на пантограф чи стійку. А тепер тест звуку.
Шановні пасажири, з 9-ї колії відправляється швидкісний потяг Одеса-Ясіня.
Зараз ви чуєте необроблений звук з мікрофону у кардіоїдній спрямованості.
Ось так буде звучати у всеспрямованій, <clears throat> якось так у стерео і ось так у біполярній.
Хоча поп-фільтру в комплекті немає, завдяки тканині обшивці корпусу шиплячі та свистячі звуки не б'ють по вухам. Ну як додатковий девайс для ПК чи основний для консолей геймпад Proove Gaming Skadi. За дизайном та формою дуже схожий на звичайний DualSense, але трохи менший. Можна під'єднати через USB-C чи Bluetooth до ПК, Mac, iPad, iPhone, Android пристроїв та PlayStation. Має 12 стандартних кнопок та додаткові дві програмовані кнопки ззаду. На них можна забіндити будь-які комбінації чи переназначити інші кнопки для більшої зручності гри. Стіки непогані, не дрифтять, але є незначні мертві зони. Є приємна вібрація, гіроскоп, сенсорна панель, роз'єм для навушників та підсвітка, усе як у DualSense. На практиці можу сказати, що хід кнопок та курків плавний, нічого не западає, все чітко прожимається. Тож, що можна сказати про цей сетап з девайсів Proove Gaming? Зважаючи на відносно бюджетний сегмент девайсів, за свою вартість вони досить непогані. Це не флагманські девайси, як у Logitech чи Razer, але якість та комфорт використання на достойному рівні. Тому, якщо хочете зібрати собі класний та відносно недорогий сетап, раджу роздивитися Proove Gaming. Усі ці девайси разом вийшли на суму приблизно 14 750 гривень, що навіть дешевше за альтернативні варіанти, наприклад, від Hator. Ну, у будь-якому випадку вибір за тобою. Дякую за перегляд. Якщо було корисно та цікаво, обов'язково став лайк та пиши у коментарях, як тобі ці девайси. Також не забудь підписатися та тиснути дзвоник, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!